Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. В Україні з давніх давен вінок був традиційною дівочою прикрасою. Він заплітався не просто так, в це вкладався завжди якийсь сенс. Дівчина, коли плела вінок, вона могла собі щось намріяти, свого майбутнього чоловіка або якісь плани на наступний рік. Таким чином, вінок був не просто окрасою, а набував символічного і навіть магічного сенсу. Для того, щоб зробити віночок, з матеріалів нам знадобиться проволока десь приблизно сорок-п'ятдесят сантиметрів, не менше ніж один міліметр товщиною. Якщо ви захочете використовувати важкі матеріали, я маю на увазі крупні квіти, тоді проволока повинна бути не менше ніж два міліметри товщиною. Також нам знадобиться дуже тоненька проволочка, вона називається флористична бульйонка. Її товщина нуль цілих три десятих міліметри. Якщо ви не зможете знайти таку проволоку в технічних флористичних магазинах, ви можете використати просто міцну капронову нитку сороковку. Також нам знадобиться флористичний тейп для того, щоб закрити, а, технічну частину проволоки. З інструментів нам знадобляться ножиці та круглогубці. Щоб прикрасити потім і зав'язати наш віночок на голову, ми можемо використати або джутову мотузку, або різнокольорові стрічки. З квітів можна використовувати майже будь-що, але пам'ятайте, якщо ви берете живі квіти, вони, а, проживуть в віночку і будуть виглядати свіжими десь приблизно добу, але квіти повинні бути напоєні. Якщо ви хочете, щоб віночок виглядав гарно довше, використовуйте такі матеріали, які коли висихають, залишаються майже незмінними. Це, наприклад, колоски фалярісу ми будемо використовувати сьогодні, але це можуть бути будь-які колосочки. З живих квітів я хочу сьогодні використати гіпсофілу. Вона дуже повітряна, має гарну дрібну фактуру, і коли вона засохне, вона не буде сипатись і майже не змінить свого вигляду.
Для контрасту хочу використати засушену лаванду. Ну що, розпочнемо? На початку нам треба затейпувати проволоку, щоб повністю скрити її і її не було видно під тейпом. Працювати з тейп-стрічкою потрібно дуже обережно, бо вона легко рветься. Її треба трошечки розігріти в руках, оскільки вона провощена, то при нагріванні пальцями вона стає липкою, після чого її дуже легко приклеювати на будь-яку поверхню. Трошечки розтягуємо її пальцями правої руки, а лівою прокручуємо проволоку. Таким чином у нас тейп-стрічка повністю покриває проволочку. Чому не можна одразу на проволоку кріпити наші квіти? Тому що, оскільки ми працюємо з тонкою проволокою або з ниткою, ми при закріпленні квітів на проволоку одразу без тейпу отримуємо ефект того, що воно буде дуже сильно сковзати. Традиційні вінки, звичайно, робили не з проволоки, а також наші пращури не мали тейп-стрічку. Для цього використовували якесь гілля як основу і намотували за допомогою ниток. Дивіться, зараз в мене вже повністю проволока затейпована, і далі нам знадобляться круглогубці або плоскогубці. Нам треба зробити вушка. Відступаємо від краю десь приблизно півтора сантиметри і загинаємо вушко. Прижимаємо до основи і робимо те саме з іншої сторони. Для надійності вушка потрібно закріпити ниткою або бульйонкою. Дуже зручно працювати з проволокою бульйонкою, тому що при тиску вона рветься як нитка, але доволі міцна, якщо ми закріплюємо якийсь рослинний матеріал. Беремо ту частину вушка, яка в нас вже не кільце, а пласка частина, і додатково підмотуємо бульйонкою і закручуємо друге вушко так само. На цьому етапі з рівної проволочки нам треба зробити вже технічну заготовку для віночку. Найзручніше це буде зробити, власне, по нашій же голові. Просто прикладаємо проволочку і загинаємо таким чином, щоб в нас вушка знаходились якраз за нашими вушками. Віночок ми робимо не повністю по діаметру голови. Він буде в нас регулюватися по діаметру стрічками або мотузкою. Місця, якими ми замотували вушка, потрібно теж закрити тейп-проволокою, щоб все було гарно і не було видно ніяких технічних моментів. Нагадую, трошки розігріваємо в пальцях, щоб тейп-стрічка стала липкою. Тейп-стрічка буває різних кольорів.
Стандартно використовується зелена, але якщо ви будете робити якийсь віночок, в якому буде якась особлива колірна гама, можна знайти білу або темно-коричневу тейп-стрічку. Відкладаємо поки основу. Наш обідок потрібно візуально розділити на чотири рівні частини і приблизно представити, якої пишності ви хочете зробити віночок. Після цього матеріали, які ви приготуєте, потрібно також візуально розділити на чотири частини. Робимо це все візуально на око, але якщо вам так складно, ви завжди можете просто порахувати кількість матеріалу. Якщо ви візьмете матеріал з запасом, залишки завжди потім можна використати і зробити просто маленький букетик акцентний з сухоквітів. Ну а лаванду можна просто покласти в шухлядку. Ми можемо починати робити маленькі пучочки для нашого вінка. Для цього ми беремо матеріал. Ви можете робити одразу пучочок з декількох матеріалів, а можете робити просто з одного. Я хочу робити одразу змішаний, мені здається, так буде дуже гарно. Але можна робити і інакше. Головне те, що ми отримаємо в результаті. Ми можемо просто прикласти, подивитися, як це виглядає, оцінити, чи вистачить нам матеріалу, який ми відклали. Відрізаємо зайву частину і залишаємо на пучечку приблизно два-три сантиметри ніжки. Після цього ми беремо проволочку бульйонку і заматуємо пучочок так, щоб він тримався. В принципі, з цього етапу а, в нас є два варіанти, як ми будемо працювати. Перший варіант. Ми можемо одразу проволокою примотувати наші пучечки до обідочку. Або ми можемо зробити повністю з усього матеріалу заготовки і тільки потім почати їх кріпити. Ваш віночок можна зробити насправді з однієї рослини, тоді це буде моновінок. Але якщо ви хочете погратися з кольорами та фактурами, обирайте різні рослинки. Якась рослина повинна бути основною по кольору. В нашому випадку, наприклад, це лаванда, бо вона має яскравий колір. Всі інші рослини, колосочки фалярісу та гіпсофіла виступають просто додатковими елементами. Пучечки можна робити плюс-мінус розміру, наприклад, як бутоньєрка. Але якщо ви будете робити більші за розміром, пам'ятайте, вам потім їх буде важче кріпити на обідок. Щоб ви мали розуміння, скільки вам потрібно зробити таких заготовок, можете прикласти перші дві і оцінити, скільки їх буде потрібно. Кріпити потім ми їх будемо в шахматному порядку. Це потрібно для того, щоб в нас вінок виглядав більш пишним. Тобто один пучечок у нас буде дивитися вліво, інший вправо, третій знову вліво. І таким чином ми заповнимо повністю весь об'єм. Коли я зараз приклала матеріал, за його пишністю і розмірами цих заготівок, я приблизно бачу, що мені знадобиться десь двадцять пучечків. Але завжди робіть таким чином, щоб у вас був якийсь запас. Після цього можна буде вже прив'язувати наш матеріал на обідок. Все, готові примотувати. Беремо будь-який пучечок, примотувати ми будемо в шахматному порядку. Один пучечок у нас буде дивитися вліво, другий вправо. І таким чином ми будемо набирати всю масу. Працюємо так само з бульйонкою або з ниткою. Відступаємо трошки від вушка, але таким чином, щоб пучечок все-таки вушко прикривав. Але не настільки, щоб потім ми не змогли вставити стрічку або мотузку. Мотаємо міцно. Достатньо зробити десь три-чотири, ну, максимум п'ять обертів. Якщо вам зручно, ви можете одразу після кожного пучка обривати нитку або проволочку, або, як, наприклад, буду зараз працювати я, я її не обриваю, а просто прикладаю наступний і продовжую намотку. Але ви обираєте так, як вам зручніше. Можна і так, і так працювати. В такій техніці нам потрібно прикрутити всі наші заготовки. Коли ми прикладаємо новий пучечок, ми кожен раз закриваємо технічну частину ніжки з намоткою проволоки попередніх. Тобто в процесі в нас не видно, яким чином кріпиться матеріал до основи. Дуже гарні осінні віночки можете спробувати зробити з пшениці колосків та, наприклад, плодів горобини. Але працюйте з ними обережно, тому що ягоди можуть лопатись в процесі, тому їх потрібно трошки попередньо підсушити. Можна просто поставити гілки, зрізані з горобиною, в вазу, але без води. І нехай постоять таким чином два-три дні. Я закріпила вже майже всі пучечки. Останній кріпимо особливо обережно і акуратно, щоб в нас не було видно технічного кріплення. В нас залишилось вушко, яке було друге з іншого боку обідочка. Прикладаємо, дивимось, як краще закріпити, щоб не було видно намотки.
Працюємо на даному етапі дуже обережно, тому що обідок вже в нас заповнений матеріалом рослинним, щоб нічого сильно не поламати і не зачепити. Коли ви працюєте саме ниткою, то потрібно в кінці зав'язати її. Якщо ми працюємо проволокою бульйонкою, то ми можемо просто обірвати її так само, як коли ми працювали з пучечками. У нас вийшов ось такий віночок. Тепер нам залишилось тільки прив'язати або джутову мотузку, або стрічки в наші вушка. Джутова дуже гарно буде виглядати, але трошки простувато. Мені здається, що стрічка буде виглядати більш нарядно. Ви можете обрати будь-яку довжину. Можете зробити дуже довго, щоб у вас в волосі потім позаду був бант з довгими стрічками. А можете зробити коротенький. Можемо зробити дві стрічки і кожну прив'язати в своє вушко, але мені більше подобається ось такий варіант. Я вдіваю одну стрічку, після чого зав'язую її на бантик. На даному етапі ми можемо регулювати діаметр нашого віночка. Все, він готовий до фотосесії або до вашого дівоч-вечора. Оскільки ми працюємо з природніми матеріалами, наш виріб потребує особливих умов догляду. Ваш вінок ви можете використовувати як прикрасу на дівоч-вечорах або для тематичних фотосесій. Після цього зберігайте його в крафтовому папері або в пергаментному, або знайдіть підходящу за розміром коробку. Окрім цього, ви можете використати його також як прикрасу в інтер'єрі, просто повісивши на стіну. Але тоді уникайте прямих сонячних променів, щоб віночок якнайдовше зберіг свій первинний вигляд. І також уникайте вологих приміщень. Тож створюйте, експериментуйте, надихайтесь, тому що життя – це завжди про арт.